А у мене рожає гупюшка. От там вона знизу сидить, спряталась. Вже одного малька народила, он зверху плаває манюнька. І отам вона сидить, і вже хвостик у неї з попки торчить. І я хочу, щоб вона до мене ближче підплила, щоб я могла вам зняти, а вона спряталась і не показується. Давай ми чекаємо на поповнення. Всім привіт на каналі JessLife-pets. Сьогодні я буду випускати мальків, яких два дні назад народила гупьошка. Ось ця. І вони за два дні трошки вже підросли. Звісно, вони ще маленькі, але вони вже шустрі, і я хочу їх випустити, бо вважаю, що їм вже нічого не загрожує, ну, крім хіба що мамки, але я думаю, що вона не буде їх їсти. Тільки що я нагодувала рибок. Зараз давайте спробуємо їх випустити і подивитися, як це воно буде. Я їх випущу в той бік акваріуму, для того, щоб вони встигли сховатися, якщо що. Їх дев'ять штук, і це забагато <laughs> все одно для мого акваріуму. Тож, якщо навіть парочку з'їдять, ну, це буде естественний відбір. Отак от випускаємо їх. Рибки основні тут, а малеча поплила. Вон, бачу, вже виплили частина, частина ще тут. Так, ось маленький приплив сюди, один, другий. Дивлюсь на реакцію рибок, начебто не кидаються на них. Я до того тримала довго малечу в відсаднику і помітила, що вони не ростуть у відсаднику. Так, мамка вон трошки кіпішу робить, але не чіпає їх. Така подивилась і не чіпає. Так, ну що, всі виплили начебто. Давайте достанемо відсадник.
Зручна штучка, я вам скажу. Що ми маємо? Ми маємо плюс дев'ять рибок в акваріумі. дев'ять вже було. Ні, не дев'ять. дванадцять. Ще дев'ять додалося. І знаєте що? Оці мальки, які, ну, підлітки вже, по-перше, два, які ось перші у мене народилися, оцей і оцей. Теж вона народила, вони вже виросли, і це два самця. Оті п'ять, які поменше, теж від цієї ж гупьошки, ну, в мене одна самичка. Всі п'ять теж самці. О, о, гоняє, гоняє воно один самець, але малий тікає. Ну, все добре. А, оті підлітки, оці, їм десь три місяці, мабуть. Вони теж всі п'ять самці, всі п'ять. Я не знаю, як так. Ну, вони всі такі вже трошки забарвлені. І я так розумію, що це все будуть самці. Цікаво, що буде з тими дев'ятьома, які народилися два дні назад. Це, звісно, прикол. Одна самка і стільки самців. І ці вже, які дорослі, два підросли, вони вже за нею бігають. Але вона така теж резва, їм інколи дає здачі конкретно. Так що не пропаде. А от коли оті п'ять підростуть, я не знаю, докупати ж я ж не хочу, докуповувати інших самиць, бо ну, і так вже дуже багато рибок. Ну, подивимось. Можна залишити взагалі тільки самців. Хтось мав такий досвід, якщо гупьошки будуть тільки самці, щоб не було самиць. Як тоді вони себе поводять? Головна загроза оця мамка, вона найбільша, але вона їх не чіпає. Це добре. А тут шкурка від креветки великої. До речі, велика креветка, одна мамка, ікру носить під хвостиком. Ще у мене і креветок тут додасться. Три зараз у мене живе. Два самця, судя по всьому, судячи зі всього, і одна самочка. Бо у самиці така яскрава полоска зверху на спинці, а ті двоє просто світлі. Так, сайдексом я обробляю зараз рослини. Сайдекс – це штука, яка проти водоростів. три мілілітри вношу вже сьогодні третій чи четвертий день, не пам'ятаю. От, і, в принципі, вже бачу результат. Водорості, які були на оцих двох рослинах, вже мертві, і, судячи по всьому, скоро вони щезнуть повністю. От, стіночки акваріуму я почистила, зробила підміну на вихідних якраз, ну і сайдексом почала.
обробляти акваріум. Треба два тижні, але я подивлюсь, може я і не буду прям два тижні, може менше буду. Ось цю креветка, дивіться. Мамка яка. А ось самець рядышком. Бачите, у неї на спинці така полосочка світла, а у самця такого немає. Оце дорослі креветки так відлічаються самець від самки. І у неї під хвостиком ікра. Вона з кожним днем стає все більш помітною. От, так що чекаємо поповнення. Сподіваюсь, все вийде. Ці, до речі, креветки теж водорості їдять, оці, які наростають на стінках акваріуму, ну і на рослинках. От, тож будуть допомагати. От, взагалі зараз передивилась інформацію про водорості, як з ними боротися. І це в основному підміна, часта підміна води. І чим більше отаких рослин, тим менше буде водоростів, бо вони конкурують за середовище, і коли цих рослин мало, то водорості починають розмножуватися, їх стає більше. А коли цих рослин більше, то вони там створюють таке середовище, що менше водоростів. Ну, звісно, коли зі світлом теж немає перебору. Ох, і креветка товста. Така, звісно, така ух, агресорша. Ох, і живенько. В акваріумі, як вони всі підростуть, що я буду робити, скажіть мені? Дуже багато жителів. Ох, і красивий оцей такий прям розкішний самець. Верхній плавник такий довгий у нього, вуалівий. Так цікаво спостерігати, як вони були маленькими-маленькими, а тепер такий раз і вже дорослі красунчики. Прям красунчик. Де інший? А ось. Інший теж красивий. Він трошки менший за розміром. І всі різні за розміром. От ті, хто народилися одночасно, вони ростуть, от оці мальки. Оцей прям великий, вже, дивіться, починає е, фарбува-, зафарбовуватися. А є його сородичі, які набагато менші за розміром, от, наприклад. Ну, одночасно вони народилися і настільки різні за розміром. Цей вже ось-ось буде великим зафарбованим самцем, а той ще наче малюк. І ці теж малеча, теж по-різному. Хтось більший, хтось менший. Прям за два дні різницю я вже бачу в розмірах. Так от. Так, ну трошки вони намагаються їх поганяти, але ця малеча вже така шустра, он убігає нормально.
Я за них спокійна. Бачите? Оп-оп. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте свої вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Я тут знімаю про рибок, про папужку, про равликів. І до нових зустрічей. Всім пока!